Це що? Просто якийсь диск в небі темного кольору. Ну і відсвіт іде, тобто щось не зовсім таке ярко виражений об'єкт в небі.
Фото із незрозумілою темною крапкою у небі розглядає льотчик із 25-річним стажем Сергій Фаріон. Він добре знається на вертольотах Мі-24, Мі-2, Мі-8. Літав на них у Росії та Казахстані. Вертольоти, каже, піднімаються у небо приблизно на таку висоту, що й крапка над містом на фото. Але летять дуже шумно. Його б мусила почути Галина, коли фотографувала доньку. Та й швидкості вони не розвивають такої, що на одній фотографії він є, а на іншій через півсекунди зникає.
От він був, і через секунду його немає, і навіть яких-то признаків, що він тут був, чи нема такого літательного апарату, які існують, ну, в світі. Ми не можемо сказати, що з такою швидкістю вони переміщаються.
Відстань між фотоапаратом і невідомим об'єктом у небі, каже Сергій Фаріон, орієнтовно 5 кілометрів. Та через те, що фокус наведений на Софійку, розгледіти й сказати достеменно, що за крапку у небі не може, але свої здогадки має.
Це може бути якась пташка, просто якість знімка дуже погана, і тому воно таке маленька пташка може бути, і вона може бути розмита. Ну, там йде від цього об'єкта, йде знизу якесь свічення. Сказати, на що це пташка,
У НЛО льотчик не вірить, та й земляни, каже, літального апарату без гвинта, крил та хвоста ще не сконструювали.
на мій погляд, це з, як би сказати, з області фантастики. Коли реально щось побачиш, тоді можна говорити, а так це більше щось таке фантазоване.
Наскільки ця крапка реальна пташка чи фантастична літаюча тарілка, сказати за браком інших фото складно. Однак вона є, і ми її бачимо. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.